Не можна сказати, що ми сидимо, по нас стріляють і ми там постійно скаржимося. Чи ні, насправді такого нема. Ми відповідаємо вогнем на вогонь. Тобто, коли по нас стріляють, так ми з дозволених видів зброї ми відповідаємо вогнем. Але самі не розпочинаємо, тобто ми залежні від домовленості Мінськ-2. Більше того, ці хлопці, які там, вони, коли до них приїжджає ОБСЄ, підвозять ближче до наших позицій свою арту, тобто міномети, і починають обстрілювати власні позиції, тоді, коли до них приїжджає ОБСЄ. І потім вони показують, що це стріляють наші. Але і так появляється так звана третя сила, про яку завжди говорить ОБСЄ. Це просто вони своїх підводять під наші позиції, стріляють самі по собі. Ну, ми кажемо, що це і макіївська дурь прийшла і їх плющить. Але насправді це такий хитрий, хороший план щодо як показати, як укропи там, чи Нацгвардія, якої нема в Пісках, але вона їх обстрілює. От і все.